Іде війна. Наше завдання — бути у єдності. Нікого не слухайте, особливо ті речі, які нас роз'єднують, які шукають, хочуть в суспільстві зробити якусь ворожнечу, хто щось там щось виясняти. Нічого зараз ми не вияснимо, але кажу вам, Господь Бог ще не такі речі допускав, аж поки людина не покається. Тому кажу вам, не робіть ніякого лишнього шуму, шкоди, оцього інформаційного, оцього бруду, <clears throat> який тільки шкодить нашій державі. Думаємо про те, що нас об'єднує. Залежить не тільки від нашої держави, а від тих держав, які нам допомагають. І тому нас хочуть розсварити із нашими братами-поляками. Нас хочуть розсварити з іншими, щоб ми почали конфліктувати. Кажу вам, не треба цього. Моліться всі, хто мене слухає, хто мене дивиться, моліться за єдність, за смиренність. Іде боротьба добра і зла. Хто хотів, став на сторону зла, хто хотів, став на сторону добра. І той, хто стоїть проти добра, маєте час покаятися, маєте час навернутися. І кожен із нас, християнин, повинен таким людям допомагати. Допомагати. Допомагати стати на дорогу правди. Не доказуйте один одному нічого. Старайтеся доказати один одному, що ви його поважаєте, що ви його шануєте, а близьких своїх і тих людей, яких вам дорогі, що ви їх любите. Хватить доказувати ті речі, які нас роз'єднують, суперечать. Знайдіть те, що нас об'єднує. Знайдіть те, що для одного і для другого буде важним і значущим. Бо <clears throat> не думайте, життя воно і коротке. Часом втратиш одну хвилину, яка може стати визначаючою у твоєму житті. Так що будьте мудрі, будьте мудрі і смиренні. Моліться за єдність, моліться за те, щоб весь цивілізований світ все-таки вирішив питання допомоги нам.
нашим воїнам, допомоги, підтримки нашої економіки, бо ми зараз практично дуже залежні від того, наскільки нам будуть допомагати інші цивілізовані країни. Моліться, щоб Господь Бог почув, що ми, український народ, який усвідомив свої помилки, який платить свою ціну велику за свою свободу, який народ, який хоче стати лицем до Бога, народ, який вибрав собі Ісуса Христа за Спасителя, народ, який дійсно достойний жити у європейській цивілізованій сім'ї. Моліться за це. І не просто моліться, але ще й до цього чимось прикладайтеся. Своєю працею, своєю жертвою. <clears throat> Бо нема жертви, нема ласки. Яка жертва, така і ласка. Не забуваємо поставити лайк, дивимося, не забуваємо, не лінуємося тиснути пальчиком, поставити лайк, ібо по лайках вашим воздасться вам.